Привіт, мої любі! Запрошую вас поринути у дивовижний світ акваріумних рибок. Давайте роздивимось, які вони різні за формою, кольором, величиною і взагалі який різний у них вигляд. Вони дуже цікаві і за ними дуже, дуже цікаво спостерігати, коли вони живуть у акваріумі. Сьогодні ми з вами зліпимо акваріум. Я беру змішаний між собою шматок пластиліну різних кольорів: блакитний, фіолетовий, сиреньовий. Зроблю з нього прямокутник. Добре все змішаю, зминаю і формую пальчиками прямокутник. Це буде форма, яка буде нагадувати акваріум. Будинок, в якому живуть акваріумні рибки. Прямокутник робимо величиною за нашою долонькою. Він не повинен бути дуже маленьким. Як, якщо він буде великим, вам буде зручніше працювати і ви зможете розташувати там декілька рибок. Пальчиками, ножичками, стеками все добре пригладжуємо, з'єднуємо і формуємо прямокутник. Я обираю сторону прямокутника, де більше блакитного. Зубочисткою намічаю, тобто малюю на пластиліні велику рибку. Вона має форму витягнутого такого овалу. Хвістик нагадує трикутник. Зверху і знизу намічаю плавнички. І з одного крайчику я намалюю маленьку рибку, яка буде дивитися на велику знизу. Теж вона нібито овальна, з маленьким хвістиком і плавничками. І зверху теж буде маленька рибка, яка буде дивитися на велику. Велику рибку я буду робити з жовтого кольору пластиліну. Обираю невеликий шматочок за малюнком, який я зробила вже на блакитному фоні. Формую одразу тулуб рибки. Він нагадує краплю, овал.
Пальчиками придавлюю трошки і ножичком формую об'єм рибки. Таким чином, щоб пластилінчик перейшов трошки і на хвістик. Ножичком трошки все розмазую, пальчиками допомагаю. Додаю тепер хвістик, жгутик розкрутила і з'єднала між собою у крапельку. То один плавничок хвістика, і тепер другий, теж джгутик з'єднала між собою. І така ж крапелька, то нижня частина хвістика. Пальчиками прим'яла таким чином, щоб воно було об'ємним. Тепер роблю плавнички. Верхній плавничок невеликого розміру і нижній плавничок невеликого розміру, теж як крапелька. Зубочисткою або маленьким стеком підправляю за формою рибки. Тепер візьму помаранчевий пластилінчик і формую тулуб маленької рибки, теж як крапелька, яка буде розташована зверху. Зубочисткою з крайчику розрізаю, щоб одразу сформувати хвістик. Пальчиками витягую маленькі плавнички знизу і зверху, підправляю голівку і вже розташовую готову маленьку рибку зверху від великої. Теж підправляю все стеком, ножичком, щоб все з'єдналося добре. Тепер помаранчевий пластилінчик я з'єднаю з білим, щоб трошки зробити іншого відтінку ще одну маленьку рибку. Формую маленьку крапельку для тулуба. Зубочисткою розрізаю тонший кінчик і формую одразу хвістик. Приліплюю на фоні акваріуму. З маленьких крапельок роблю плавнички, верхній і нижній. Все примащую. Теж стеком підправляю маленьку рибку.
Знов все пригладжую, зайвий пластилінчик прибираю. Тепер працюю з великою рибкою, вже е, формую зверху весь тулуб, з'єдную хвістик з тулубом, таким чином, щоб залишився об'єм, але все добре з'єдналося. Зубочисткою намічу голівку великої рибки, продавлюючи, малюю її голівку. І на маленьких рибках роблю те ж саме. Зроблю отвір для ока на всіх трьох рибках. З чорного пластилінчику скатаю маленьку кульку і приклею око. Для маленьких рибок взагалі дуже маленькі чорні кульки. Тепер зубочисткою або маленьким тоненьким стеком я малюю рисочки на хвістику, тобто роблю ті плавнички схожими, як у справжніх рибок. Якщо уважно ви подивилися світлини на початку відео, то там дуже гарно видно, який хвістик, як він виглядає. Таким же чином роблю і плавнички зверху і знизу. Добре продавлюю, щоб воно було гарно видно. Паличкою роблю крапочки, то буде нібито луска, яка є у рибок.
І продавлю ротик, щоб наша рибка посміхалася. Маленьких рибок таким же чином прикрашаю і плавнички, і хвістик, і роблю імітацію луски, теж продавлюючи такі або рисочки, або крапочки, як вам буде зручніше, як вам більше до вподоби. Трошки, можливо, зараз на відео не чітко видно, далі буде фото вже готової роботи, і ви зможете все добре роздивитись. Поки що уважно дивіться, яким чином я роблю, а вже потім ви подивитесь, як воно виглядає. Помаранчевим пластилінчиком я зробила тоненький жгутик і виклала голівку рибки, щоб вона була більш виразною. І луску теж прикрашу помаранчевими маленькими кульками, щоб наша рибка була зовсім вже гарною. Підправлю ще відбитки на хвістику, трошки все, щоб було гарно зліплено і мало свою форму. Тепер е, я додам в нашому акваріумі водорості. Вони зеленого кольору будуть. І з жгутиків я викладаю такі травиночки.
Можна додати нібито листячко. Водорості теж мають дуже різну форму, дуже різний вигляд у акваріумі, тож ви обираєте ті водорості, які вам до вподоби, і як ви їх уявляєте собі. Я зробила такі нібито травинки. І ще зроблю маленькі е, такі нібито мушлі на е, низу нашого акваріуму. Роблю білі крапочки, ну вони такі трошки більші, ніж крапочки, і таку е, крапельку. То будуть у мене три, три мушлі. Тепер продавлюю рисочки на водоростях, щоб вони, щоб вони були схожі на рослини. І тепер рисочки на мушлі. Якщо ви були на морі, ви бачили такі мушлі, які ми називаємо королевки. Ось я такі мушлі хочу зробити. І ще додам декілька таких кругленьких відбитків, то будуть нібито бульбашки у воді. Тепер я вже знімаю свій рельєфчик. Ось такі у мене акваріумні рибки получилися. Тепер можна побачити, як воно виглядає наближче. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли, як це робиться. Чекаю на ваші роботи. Па-па, до зустрічі!